Сергій набрав повну ванну шампанського, щоб зробити своїй дівчині романтичну вечерю. Але що це за романтика, коли поруч хтось постійно сьорбає? Зараз кордони в Україні закриті, тому меккою туризма стали Карпати. Отже, уявіть, вечір, закохана пара приїхала відпочити у Буковель.
О, о, нарешті, нарешті, цей чан, цей чан, цей чан. А! Настя?
Андрій?
Настя, що ти тут робиш?
Це ти що тут робиш? Я то взагалі тут вже п'ять років Різдво зустрічаю.
Це взагалі-то я тут п'ять років Різдво зустрічаю. І я думав, що після нашого розлучення традиція святкувати в Буковелі залишиться мені.
Андрій, тобі залишився пилосос і посудомийка.
Досить так моїх батьків називати!
А я зрозуміла. Ти сюди повернувся, щоб знову зі мною бути?
Для чого? Щоб ти знову задула монтажною піною двері, не випускала мене з квартири, або я з тобою холостяка додивився? Ні, дякую. Я сюди приїхав зі своєю новою дівчиною.
Може, не з новою дівчиною, а зі старою мамою, Андрій.
Це говорить людина, у якої шкіра до і після чану виглядає однаково.
Слухай, я була на рецепції, нам сказали, що ми будемо в чані не вдвох, а з якоюсь дівчиною.
Лера, її дівчиною останній раз називали років п'ять тому, і вже тоді це було смішно.
Андрюш, я б тебе зараз так вмонтулила, але мене так хорошо розпарила. М-м.
Це що, та твоя колишня, яку ти ще назвав жмих?
А я нічого поганого у своєму прізвищі не бачу. Анастасія Жмих.
Ти реально кажеш, що ми в чані будемо з твоєю колишньою?
Та-дам! Різдвяне диво!
На-на-на-на-на-на-на. Я не буду в одному чані з твоєю колишньою. Що ти став? Іди мені чан!
А, йду, йду, господи.
Опа!
Ай, Настя!
Як шкода, що найближчий вільний чан в Румунії.
Лера, давай з нею не зв'язуватися, я її знаю. Без чану так без чану. Все, пішли.
Ми сюди їхали заради чану, тому мені все одно, я буду в чані.
О, Андрюш, і що ти в ній знайшов? Ні грудей, ні попи, ні носа. Взагалі нічого нема. Шановна, вам сюди не можна.
А чого це?
Після вас буде курячий бульон.
А я бачу тут вже індичий бульйон, такий наваристий. Знаєте, можна по судочкам розкладати і в холодильничок.
Що?
Лера, ну ти реально хочеш з нею сидіти в одному чані?
Вона вже довго тут сидить. Може, вона там кудись захоче, може, в туалет.
Я не хочу вас розчаровувати, але ще чотири години тому тут води було по пояс. Зараз по груди.
Я не поведусь на оці твої понти. Ха-ха-ха.
Лера, Лера! Я її знаю, вона не жартує.
Мені все одно, я хочу в чан. Так, піди візьми мені хріновухи. Бігом.
Ту, ту.
Ну що, як ви доїхали?
Нормально.
Нормально. А з яких пір їхати на боковушки в плацкарті – це нормально?
А звідки ви знаєте, що ми на боковушку? Ну, просто, знаєте, хтось викупив всі нормальні квитки.
Хтось. Ні, ну слухайте, ну у вас же, напевно, дуже гарний вид з номеру люкс на Карпати.
А у нас не люкс, просто хтось викупив весь люкс.
Хтось. Ні, ну слухайте, ну зі стандарту також непогані види.
А в нас і не стандарт.
Ви просто з вокзалу приїхали тут погрітися.
А в мене є Андрій, і він знайшов дуже класний такий будиночок біля готелю. Там так затишно, тепло, такий запах, знаєте, одразу відчуваються Карпати.
Ви живете в сироварні.
Так, ми живемо в сироварні.
От ти виглядаєш як миша і живеш як миша.
А ви тут одна?
Ні, звичайно, не одна.
А, так, так, так. Ви з папіломами сюди приїхали, я бачу.
А знаєш, де у нас з Андрієм був перший секс?
І не хочу знати.
Тут! Прямо в цьому чані. І це було так неймовірно, що я все тут розцарапала своїми когтиками.
Так, я бачу. Настя була тут. А ти не дивно, що ти під час сексу дряпаєшся?
Бо це було довго. Угу.
Зай!
А?
Коротше, хтось викупив весь алкоголь в готелі. І,
Хтось.
походу, між Буковелем і Івано-Франківськом зараз алкофрізона.
Андрюша, а ти давно почав з алкоголічками зустрічатися?
Ні, Настя, ти була єдина.
Єдина, ще любить мене.
Коротше, Лер, все, я пошукав в готелі і знайшов е, шкали віскі.
Ти мій коханий, я тебе обожнюю.
<laughs> Та й взагалі, ну, Карпати, це ж не тільки чан і алкоголь. Завтра поїдемо на лижах кататись.
На лижах вдвох будемо кататись за ручку.
Ха-ха.
А?
Все.
А ви не знаєте.
Що?
Все заброньовано з двадцять першого по двадцять сьоме число.
Вибачте за затримку. От, е, будь ласка, ваші тридцять шість баношів і п'ятнадцять бограчів, як і просили.
Дякую, дякую. Угу.
А це вам, Настя, на один зубочок, так? Такий легенький перекусик.
Що не з'їм, заберу з собою. Угу.
Зоя, я також щось зголодніла, давай замовимо щось.
Так, е, вибачте, нам е, теж, будь ласка, два бануші і два бограчі.
О- Ой, мені дуже шкода, на жаль, вони всі закінчилися.
Ну, давайте щось інше.
М, е, Є грибна юшка.
Ні, в мене на грибну юшку алергія.
Ой, ну ти дивись, залишилося тільки те, на що в тебе алергія. Ну як так?
Добре, Настя, що в тебе ні на що немає алергії. А якщо от взяти алергію в чистому вигляді, отак в паніровочці поваляти, посмажити в тарілочку, тобі кинути, ти все одно її перевариш.
А ти знаєш, Андрюшенька, а мені подобається, дуже класно відчуваються Карпати, чан такий, але щось прохолодно стало.
Да, да, да.
Ану, добав нам дровенят.
А давай,
Зараз.
А давай, а
а давай, а давай,
О!
давай, а давай.
а давай.
О!
А, а добре, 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 добре. Так.
Спекотно?
Ну, слухай, тут водичка така прохолодна, як мої почуття до Андрія.
А чи ж тебе капіляри в очах полопались?
Це щоб тебе не бачити.
А, ну піддай ще дровенят.
А давай, а давай, Андрюш.
А!
Ой, а добре, добре, а ви можете не старатися. Я нещодавно на Васильківській в машині провалилася в яму з окропом. І нічого, жива здорова, то що тут мені навіть подобається. Давайте, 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 давай.
А ну давай ще піддай.
Давай. О, а що, здаєшся?
Та ні, мені просто всередині холодно стало, хочу віскаріка.
Андрюша, а давай ще.
А я кидаю.
Все. Все. Ой, Боже, здаюся. Ви перемогли. Бо іноді кохання перемагає навіть мене. Андрій, ти, миша. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб у вас було діточок побільше, вам фінансового благополуччя. Гарного вам відпочинку.
Все, давай, іди, не заважай нам, все.
Пока. А я не заважаю. Пока, Андрюш.
Та ну Андрій, ну Андрій, ну чого ти?
Щоб я... Давай, що...
Ну вона такі гарні слова нам сказала. Може вона...
Ну так, ну, да. Може, може вона така й погана.
А,
Да.
Да, вона нормальна.
е, я перепрошую, мені просто треба вже касу закривати. Е, я так розумію, ви оплачуєте рахунок. Е, там у вас вісімнадцять годин чану, е, сто десять зв'язок дрів, тридцять дві пляшки просеко, шістдесят один банош, тридцять п'ять борщів, тірамісу. І того вісімдесят дві тисячі дев'ятсот гривень.
Що?
Ніколи не думав, що таке скажу, але Настя! Повернись! Настя!
Жартує жінка, плаче чоловік, це жіночий квартал від наших жартів.